Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати сьогодні на завтра дивимось. Дивимось на один день і починаємо, як завжди, з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? О, слухайте, а мені подобається. Але чого складно ще? Любов, кохання, почуття короля Пентаклів, а щось воно так складно йому дається. Чого, що тут є? Чого тут нема? Ага, тут жінка, о, така дуже розумна жінка. І щось для цієї жінки він не імператор. Він... Це може бути, дивіться, добре, чим закінчиться? А, ясно. Дивіться, для когось це може бути так, що є в вашому особистому житті чоловік, який по вуха закоханий у вас, який дуже хоче стати вашим імператором, тобто головним для вас чоловіком в житті, який не є таким на сьогодні, але у вас є стосунки, які йому насправді дуже ж якось складно даються. Ви дуже зайнята жінка, ви дуже ділова жінка, ви така, що у вас багато справ і мало часу на цього чоловіка. Що між вами є? Тобто, вибачте, чим воно закінчиться? Воно може закінчитись кексом, а може він у вас вже і є, але йому цього недостатньо. Тобто кекс в вашому житті, в вашому спілкуванні – це не все. Йому хочеться бути для вас імператором, тобто бути з вами однією родиною, бути, ну, як то кажуть, кожної ночі спати в одному ліжку, а не час від часу. І бути людиною, яка планує з вами всі свої справи, яка знає, де ви, що ви кожної, ну, як то кажуть, кожної хвилини. І людиною, яка чекає вас вдома кожного дня, а не час від часу. Отут про такого чоловіка, який хоче втримати вас біля себе, от просто якомога довше. Мріє про вас і, знаєте, закінчити от таке якесь... Зараз. Ну, коли треба вас чекати, коли ви зможете відволіктись від там своїх надважливих справ і приділити йому увагу. Ось так. Для когось з вас це може бути, знаєте, як крик душі, бо він не відчуває себе от головним для вас. Він може бути вашим чоловіком, але Йому замало вас. Він весь час вас бачить десь, чимсь зайнятою. І все, що йому від вас дістається, то це той самий кекс, який, ну, просто от йому і цього замало. Тобто тут такий, знаєте, вийшов чоловік сказати, як він вас любить, але як йому з вами складно, яка ви все ж таки така, знаєте, ну, я б навіть сказала, норовлива жінка, яка ви, якщо слухає чоловік, трошки на себе перевертайте, бо тут тоді все те саме. І яка ви людина, яка от у вас завжди якийсь план в голові є, ви завжди щось там собі прораховуєте, ви вибудовуєте свій день, от як по хвилинах розписали собі день, і ви по цьому плану рухаєтесь. А от для нього там, ну, якщо може бути можливість, то і поспілкуємося, а може і ні. Далі, ну, все ж таки у нас є питання, сфера кохання, то все ж таки давайте і це роздивимось, може там щось інше побачимо вам. Тож, до чого вам готуватись у сфері кохання? Король мечів. Той самий кекс. <laughs> Ой, дійсно. Отут ви вже в ролі королеви жезлів. Дійсно, от бажання викликаєте таке, ви така жінка, яка, от знаєте, вас не тільки він помічає, ви взагалі жінка цікава для чоловіків. І для когось це може бути, коли людині треба подолати певний шлях, щоб побачитись з вами, щоб мати можливість, от знаєте, пригорнутись до вас, щоб ви, ну, якось так десь пожаліли, десь пригорнули до себе, десь ви поспілкувались, десь він там вам щось там розповів. Ну, тобто тут людина готовий подолати певний шлях, тільки побути з вами в обіймах. Давайте я тут багато навіть не буду розповідати. Тобто заради вас навіть готовий десь там довго їхати, чи йти, чи як там ще. Давайте далі. Робота. Що вам важливо знати про вашу роботу? Угу. Ой, дівчатка, хлопці.
Тут і про конкурентів ваших не забувайте, і взагалі щось поки що така незрозуміла ситуація по роботі, коли, може, для когось треба просити, щоб заплатили грошей за вашу роботу, може, якась така, знаєте, як незрозуміла по грошах ситуація. Для когось це може бути ситуація, коли не поспішайте витрачати вашу зарплатню, може бути затягнута ситуація по зарплатні для когось. І звертайте увагу на конкурентів все ж таки. Хай вони вас не лякають, але тримайте руку на пульсі. Будьте людиною, яка розвинута, яка не стоїть на одному місці. От просто розвиток у вашої справі, він важливий для вас. Не тримайтесь тільки за те, що вам вже, ну, як звично. От ви так звикли там робити, і все, і не треба нічого нового вивчати. Будьте цікавим співробітником, співробітницею, будьте людиною, яка шукає щось нове. Нові знання, нові можливості для когось з вас навіть, дивіться, як, якщо там у вас сплачують і так не дуже добре, і ще й лякають, що ще шмат відберуть по зарплатні, тож шукайте нову можливість. Для когось ось так показано, то будьте уважні, розміркуйте, не те, що там впадаєте в паніку, ні, паніки тут не треба. У вас вже вона є, бо грошей вам не вистачає, ну, по цих картах. Але як ви розміркуєте над цим, то швидко і можливості у вас з'являться, і навіть не одна. І ви можете дійсно з цієї роботи з часом піти. Бо в якийсь момент вам вже не схочеться тут дуже працювати, бо вас просто не задовільнятиме, ну, ці умови роботи і сама по собі зарплатня. Тож для когось це може бути так. Але ж нагадую, це загальний розклад. І у кого там все більш-менш стабільно, і ви впевнені в завтрашньому дні, то у вас там змін не буде. Тут саме про ту людину, яка вже не задоволена, яка просто, знаєте, ви ходите з думками, а що буде далі, а що мені робити, чого я сиджу на цій роботі, чого я за неї тримаюсь, бо копійки платять і ні на що їх не вистачає. Тут для такої більш людини відповідь була надана. Що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти.
Угу. Якась така перемога у вас буде саме от про фінанси, але це або вам треба схитрувати в цій ситуації, або для когось з вас перемога буде саме в тому, що ви ну, як не дасте себе обдурити. Отак воно виглядає. Розумієте? Отака ситуація, коли це якісь зароблені гроші, це не те, що там лотерея якась, ні, зароблені, складені копійчина до копійчини і справедливі гроші, вам не соромно за них. І це може бути пов'язано для когось з вас з поїздкою за кордон навіть, з якимись пересуваннями, але якась можливість, яку надають ці гроші, вона у вас буде розглянута і буде, ви її не втратите. Отак я бачу це. Ви її не втратите. І хочу я все ж таки вточнити оцю карту. Нема ще остаточного рішення, але є така, знаєте, гарна можливість. І все ж таки сама по собі ситуація, вона просто потребує зусиль докладати. Десь є сперечання якісь, може ви самі з собою сперечаєтесь, може ви з кимсь то сперечаєтесь, хтось там, наприклад, закидає вам незадоволеність свою, або ви комусь свою незадоволеність. Але врешті-решт, от все, що показують карти, тут завершується якоюсь захищеністю. Або ви собі отримаєте ту захищеність по ситуації, або ви даєте можливість комусь отримати ту захищеність по ситуації. Бо бачу, що воно як допомогою йде. Так, і це прийняте рішення, воно обмірковано, воно не буде зробленим таким, знаєте, як, ну, скажімо, як ситуативно. От просто от, ну, в голову щось там блимнуло, людина приймає рішення, а потім жаліє через то рішення. Ні, тут обміркована якась позиція. Це просто, от, знаєте, коли складаються обставини одна до одної, і вже по цих обставинах людина робить висновок, приймає рішення, і оце все рішення, воно дає все ж таки захищеність. Ну, ось така якась ситуація, яку просто приймайте, як є.
Далі дивимось. Від чого тоді краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від емоційного сприйняття, навіть дивіться, ось тут нам показана королева мечів, вона всі рішення вона не емоціями приймає. Всі рішення вона приймає, розгледівши всі обставини, роздивившись, як то кажуть, розклавши на атоми, потім збирає всю ситуацію докупи і дивиться, що в неї виходить. І тут емоції, вони тут, ну, ми ж питаємо, від чого би відмовитись, то емоції в цій ситуації, вони тут ні до чого. Вони не рухають справу, не емоціями вона рухається, вона прорахунками рухається. Все ж таки більш воно матеріального стосується, і тут не треба сумніви мати, а тут дійсно тут треба ретельне виважене рішення, обмірковане, опрацьоване, обдивлене з усіх боків. І коли, знаєте, ну, такій королеві мечів вистачить і всій інформації, бо вона її знайде, якщо треба буде, навіть додаткову інформацію. Це, знаєте, коли людина приймає рішення, довго тримаючись за щось, і в якийсь момент просто як відпускає. От знаєте, от трималась, трималась за якусь думку, наприклад, і потім вона ту думку відпускає. Це може бути за якусь там матеріальну річ, потім вона вирішує все, мені більш це не треба. І емоції тут ні до чого, вони тут взагалі не потрібні. Вона відмовиться від цих емоцій, вона просто прийме рішення. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Чого не уникнути? Ага. Так, дивіться, король кубків якийсь такий або з родини вашої людина, або це для когось з вас, як закоханий у вас чоловік. Людина, яку до вас дуже тягне. Людина, яка буде шукати можливість бути поряд з вами. Тут, знаєте, ну, людина, яка розуміє, що Якщо це стосується вашого родича, то тут просто от притягнетесь один до одного в якійсь певній справі заради допомоги. Якщо стосується коханого чи закоханого в вас чоловіка, то тут буде шукати привід, щоб бути поряд з вами, і це теж може бути через допомогу вам. Або йому треба буде щось і буде до вас там, наприклад, надзвонювати і казати: слухай, допоможи мені там, чи розібратись, чи ще щось. Тобто тут щось важливе буде для нього стосовно вас. Не уникнути. Давайте далі дивитись. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада вищих сил. Тут щось нафантазоване вами буде дуже легко реалізоване. Для когось це стосовно кохання. Ви мені тут показані як імператриця, або якщо слухає чоловік, то важлива для вас жінка, кохана для вас жінка. Для когось це взагалі... Для когось це може бути ситуація, яка стосується трикутника, такого, що, ну, це не просто там вскочити в трикутник, а він тут вже існує для когось. І ситуація, яка вона тут більш завершуватись буде. Так. Зважено, коли приймається рішення, знаєте, от по справедливості. Тут вже не зважаючи на там саме по собі закоханість чи не закоханість, а тут просто от як, знаєте, людина в якийсь момент ставить собі питання, чи воно треба мені, чи ні. Що мені з цим далі робити? І хтось вирішить, що та, треба прощатись. Для когось буде така ситуація. Ну і все. На цьому закриваю відео. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарних подій і спокою. Тиші та спокою. Бережіть себе, будьте в безпеці. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока!